Вітаю вас, дітки! Послухайте віршик. Не дрімала на корчі жабка-скрекотушка, упіймала уночі комара за вушко. Щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав. Жабка-скрекотушка сиділа у воді, та навколо неї літали комашки. Подивіться та скажіть, яка комаха прилетіла до жабки? Яка комаха прилетіла до жабки? Так, до жабки прилетів метелик. Яка комаха прилетіла до жабки? Вірно, до жабки прилетіла бабка. Яка комаха прилетіла до жабки? Правильно, до жабки прилетів комар. Яка комаха прилетіла до жабки? Так, до жабки прилетіла муха. Молодці, дітки, ви вірно називали комашок, які прилетіли до жабки. А зараз пропоную трішечки відпочити та виконати фізхвилинку. Жабка-скрекотушка дуже хитра, вона хоче з'їсти комашок. Я пропоную вам їм допомогти. Подивіться на екран та назвіть комах великого розміру. Вірно, це метелик та бабка. А тепер назвіть комах маленького розміру. Так, це муха та комар. Нам треба заховати комашок. Для цього нам знадобиться пластилін. Великих комах ми заховаємо за допомогою великих кульок, а маленьких комах за допомогою маленьких кульок. Але спочатку ми виконаємо пальчикову гімнастику.
Молодці! Ви добре виконували пальчикову гімнастику. А тепер увага на екран. Там ви побачите, як можна заховати комашок від жабки-скрекотушки за допомогою пластиліну. Ось так в мене вийшло сховати комашок від жабки. А тепер я теж пропоную вам спробувати зробити так само, як і я. А я чекатиму на фото ваших робіт. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей, малята!